Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему займенників, і це вправи з Round-Up п'ятого вже. Посилання на книжку в описі відео, можете зайти в телегу і звідти її собі забрати. А моє завдання зробити вправу двадцяту і, напевно, двадцять першу теж, тому що вони дуже маленькі. Отже, в двадцятій вправі нам треба використати both, обидва, neither, жоден з двох, none, жоден взагалі, all of them або просто all, усі. Ну і написати речення. Отже, Tracy and Sarah haven't seen the film. Трейсі і Сара не бачили фільму. У нас двоє персонажів, тому нам можна сказати, що ні один з них, жоден з цих двох не бачив фільму. Neither, можна сказати, of them, і далі has seen the film. А можна, як варіант, зробити таке. Тут ми тратимо імена, ми не знаємо, про кого йдеться. Тому можна так, ну, напишемо вище. Neither Sarah nor Tracy. І далі saw the film. Або, sorry, тут у нас have seen the film. Тут трошки cheating виходить, тому що у нас нема в умові, що neither nor, має бути лише neither. Але з другого боку, якщо ми поставили neither of them або neither of them, можна поставити neither nor. Можна навіть сказати neither або neither has seen the film. І це теж буде вірно. Добре, йдемо далі. Lions, tigers and elephants are mammals. Ну тут все легко, тому що всі вони, тут три, тому all of them are mammals. Тобто і леви, і тигри, і слони є ссавцями. Далі третє. Julie, Pam and Nick don't like rainy weather. Джулі, Пем і Нік не люблять дощову погоду. Інакше кажучи, ніхто з них не любить дощову погоду. І знову ж таки доведеться ставити of them. None of them. В принципі, можна було of them не ставити. Можна просто сказати none likes rainy weather. І, до речі, можна як множину, так і однину використовувати. Що ми ще тут виграємо? У нас зникає заперечення don't. Чому зникає? Тому що none з'явилося. А none – це заперечний займенник. Звичайно, що don't нам не потрібно. Maria and Marina are good students. Марія і Марина є добрими студентками. Їх двоє. І це ствердження. Тому тут у нас з'явиться both. Both Maria and Marina are good students. Як бачимо, з both легше зберегти імена, на відміну від першого, де Трейсі і Сара в нас зникали. А щоб імена зберегти, доводилося робити речення більшим. Їдемо далі. П'яте. Jim, Peter and John can't speak German. Джим, Пітер і Джон не вміють говорити німецькою. Або не можуть. У нас троє персонажів, тому буде none або none of them як завгодно. І далі все те саме can speak German. Зауважимо, що знову в нас зникає заперечення. Чому? Тому що заперечний займенник. Шосте. Juan, Paula and Christy failed the exam. Хуан, Пола і Крісті провалили екзамен. Ну, незважаючи на те, що тут провалили, тим не менше заперечення немає. Це ствердження. Тому у нас буде all. All of them. І далі все те саме. Failed the exam. Далі сьоме. Phil and Georgina are very friendly. Phil і Georgina дуже товариські. Е, тут їх двоє, тому скажемо так. Both Phil and Georgina. І далі are friendly. І останнє восьме. Jean and Deborah have fair hair and blue eyes. Жан і Дебора мають світле волосся і блакитні очі. Тут також буде both, тому що ствердження і їх двоє. Їдемо далі, зробимо наступну вправу, вона малесенька. І тут у нас з'являється both. Е, до речі, е, те, що я тут понаписувала, оце можна взяти в дужки, тому що достатньо сказати both have або both are. Так само і тут. Інакше кажучи, це можна говорити, можна не говорити. А далі в нас нарешті повноцінні конструкції both and, neither nor і either or. Отже, Walter needs a haircut, so does Harry. Або Larry. Волтеру треба підстригтися, і Ларі теж потрібно підстригтися. Оце does, це насправді needs. Це для того, щоб не ставити вдруге те саме. І Волтеру, і Ларі треба підстригтися. Тому можна ось так. Both Walter and Larry need, уже множина буде, a haircut. Дивимося друге речення. Frank has got blue eyes, Sandra has got blue eyes too. У Френка блакитні очі і у Сандри також блакитні очі. Абсолютно те саме, що в першому, тому тут теж буде both. Тобто в обидвох блакитні очі. Both Frank and Sandra have got blue eyes. Далі третє. Jeff is very athletic and so is Richard. Знову абсолютно те саме, що в першому і в другому. Джеф дуже накачаний, і так само Річард. Тобто і Джеф, і Річард обидва качки. Тут можна просто було сказати Richard and Jeff або Jeff and Richard are very athletic, і це було б правильно. Але якщо ми хочемо це підкреслити, що обидва хлопці є спортивні, тоді варто поставити both. Далі четверте. Dave is walking the dog, or maybe Mike is. Дейв гуляє з собакою, а може Майк. Але хтось гуляє з собакою. І отут нам знадобиться either or. Тобто хтось із двох. Але точно хтось є, як то кажуть. Тому either Або either Dave or Mike is walking a dog. Далі п'яте. Jeff doesn't like spicy foods. Artemis doesn't like spicy food either. І отут головне не вестися на оце either. Це не те either, яке в нас тут either or. Це інше either. Це фактично too також. Тому е, нехай воно нас тут не бентежить. Тут у нас буде neither nor, тому що Джеф не любить е, перчену їжу, і Артеміс не любить перченої їжі також. Тому neither Jeff nor Artemis, майже Артемон. І далі можемо ставити like, можемо ставити likes. Like spicy food. І нарешті останнє. David is cooking dinner or else Alice is. Девід готує обід, а інакше Еліс його готує. Але хтось з них обов'язково готує. Це у нас явно either or. Інакше кажучи, either David or Alice is cooking dinner. Тобто, як бачимо, ці займенники, з одного боку, треба запам'ятати, звичайно, як вони вживаються, але з другого боку вони дуже зручні і вони дуже спрощують нам картину. Тому що нам не потрібні зайві слова в реченні, у нас з двох речень можна одне зробити, ну і взагалі зручність і красота. Отже, посилання на книжку, якщо у вас досі немає цієї чудової серії Round-Up, також буде в описі відео це посилання, можна її звідти скачати, це в телеграмі. Дякую за увагу, далі буде, підписуйтеся на мій канал.